Ви натиснули на це відео, аби вивчати історію не за нудними лекціями, а у спрощеному форматі, з гарними жартами та цікавою анімацією. Так ось, на каналі ЧУВАКУВАТА Історія вас теж чекають такі відео. Просто зацініть це. Підтримуй українське, підпишись. Дякую за можливість перекласти це відео YouTube каналу Things I Care About. Шалені 20-ті, час Чапліна, заборона алкоголю і руху за права жінок. Таємні клуби переповнені до краю. Почекайте, чому жінки світяться? Це радіоактивний шоколад? Радіоактивна цигарка? І радіоактивний... О, ні! Радієві дівчата озвучив та переклав Піс. 8 листопада 1895 року німецький фізик Вільгельм Рентген проводив експерименти з електронними променями, коли помітив світіння на хімічно покритому екрані поблизу. Зацікавлений, він назвав те, що спричиняло світіння, рентгенівськими променями. Він почав досліджувати ці нові рентгенівські промені і швидко виявив, що вони частково поглинаються людським тілом. Він зрозумів, що якщо розмістити тканину між джерелом рентгенівських променів і детектором, можна визначити, наскільки щільна кожна ділянка тканини. Іншими словами, він міг відрізнити кістку від м'якої тканини. Це було революційним відкриттям. Вперше в історії люди могли бачити середину людського тіла без необхідності розрізати його. Це повністю змінило медицину. Незабаром після цього подружжя Кюрі з'ясувало, що радіація може знищувати тканину. Ви, можливо, запитаєте, як саме вони це з'ясували? Ну, це було приблизно так. Коханий, потримай цей радій. Як ти себе почуваєш? Нормально, але почервоніння з'являється. Записала? Візьми ще. Я все ще нічого не відчуваю, але червона пляма стає більшою. Записала, візьми ще. А тепер? Як ти себе почуваєш? Цікаво. Записала. І незабаром у мадам Кюрі виникла чудова ідея. Якщо радіація може проникати в людську тканину і також руйнувати її, можливо, її можна використовувати для знищення пухлин. Ці всі досягнення були настільки вражаючими, що це майже здавалося магією. Магія? Ви кажете, що радіація магічна? Ні, я маю на увазі, що це схоже на магію. Магія, кажете? Ми можемо це продати. Я люблю магію.
Треба інвестувати в це.
Магія. Більше радіації.
Більше магії. Я можу продати це.
Більше радіації. Ні слова більше. Я знаю, що робити. Ви не впевнені у своїй усмішці. Вона не сяє, як раніше. Не хвилюйтеся, тому що наша нова радіоактивна зубна паста Дорамат вирішить всі ваші проблеми. Вона відбілить ваші зуби і освіжить ваш жахливий огидний запах з рота. Зачекайте, ви кажете, що ця зубна паста радіоактивна? Так. У цій зубній пасті є радіоактивний матеріал? Так. Якщо я використаю цю зубну пасту, буде радіація? У моєму роті?
Так. Візьміть всі мої гроші, забери їх! Я не бачу в цьому нічого поганого. Насправді, хоча в рекламі було сказано, що ваші зуби будуть сяяти радіоактивним блиском, пізніші дослідження не виявили жодної кількості радіації, тож вітаю, Джиммі, тебе обдурили. Ти закінчив? Якщо очищення зубів за допомогою радіації не для вас, не хвилюйтеся, тому що ви також можете з'їсти шоколад з радієм від Burke & Brown. Він зверне назад процес старіння і омолодить вас. У вас є якась хвороба, інфекція чи недуга? Вода, збагачена радіоактивними частинками, вилікує буквально все, від болю в животі до психічних проблем чи навіть еректильної дисфункції. Покупайте це, мої любі підписники. Втомилися від того, що куріння не викликає рак достатньо швидко? Купіть радіоактивні цигарки від Батшарі, вони такі ж, як звичайні цигарки, але з радієм. Зателефонуйте прямо зараз і дізнайтеся, які ще радіоактивні продукти ми маємо для вас. Ніфіга собі! Вітаю! Я хочу замовити все! Що це за... Моя любов, поглянь, що я тільки що купив. Радіоактивний диспенсер для води, щоб запобігати і лікувати всі недуги. Радіоактивний одяг, який робить мене кращим у спорті. Трохи радіоактивної косметики для тебе. Радіоактивні таблетки, щоб допомогти моїй чоловічій силі. Радіоактивні презервативи для моменту, коли таблетки подіють. Це ж дивовижно, чи не так? Ти дійсно витратив всі наші гроші на очевидні афери знову? О, Люба, це не може бути афера, про це було в новинах, поглянь. Друзі, тут я хочу зупинитися та подякувати усім тим, хто підтримує мою працю фінансово. Особливу подяку хочу висказати Павлу та моїм постійним спонсорам на Patreon, особливо Марку. Друзі, нагадую, що цей канал живе на ваших донатах. Якщо вам цікаво те, що я роблю, можете підтримати мене разом за реквізитами в описі до відео та у закріпленому коментарі, або стати моїм постійним спонсором на Patreon. Підписники на Patreon, до речі, раніше за всіх побачили це відео. Продовжуємо. Чесно кажучи, більшість із цих продуктів, ймовірно, не містили жодних радіоактивних матеріалів, але той факт, що вони продавалися як такі, говорить сам за себе. Суспільство сприймало радій в той час. Протягом кількох десятиліть корпораціям і навіть деяким вченим зійшло з рук таке безрозсудне використання радіації, але вони гралися з вогнем, і скоро прийде час людям поплатитися за це. У США були засновані Radium Corporation і Radium Dial Company. Продаж годинників, що світяться в темряві. Щоб вони світилися в темряві, вони використовували фарбу, насичену радіоактивними частинками. Маленькі циферблати вимагали дуже тонких навичок малювання, і в компанії вирішили, що молоді жінки та їхні маленькі ручки ідеально підходять для цього завдання. Дивно, але насправді ця робота вважалася елітною, оскільки оплачувалася більше втричі порівняно із звичайною. Середня фабрична робота, яка давала дівчатам певний ступінь фінансової свободи, якої вони прагнули. І це у часи активізму та розширення прав і можливостей жінок. Багато з цих жінок потім поділиться з подружками своєю роботою. Вона була привабливою настільки, що не тільки близькі родичі та друзі приходили працювати на такі от фабрики, а й цілі етнічні групи. До моменту, як закінчувалася їхня зміна, робітники були покриті фарбою та світилися в темряві, через що їх прозвали дівчатами-привидами.
Насправді це було частиною привабливості роботи, і деякі жінки приходили працювати в своїх найкращих сукнях, щоб потім сяяти вночі в танцювальних залах. Гаразд, так, як саме я маю намалювати це? О, не хвилюйся, це надзвичайно просто. Просто занурь пензлик у радіоактивну фарбу, потім трохи треба полизати, і все готово. Ви хочете, щоб я полизала радіоактивний матеріал? Так. Моїм язиком? Так. Що веде всередину мого тіла, де всі мої життєво важливі органи? Так. Ви впевнені, що це безпечно? Звичайно! Так сказано в цій науковій статті, а також ми заплатили цьому вченому, або він її написав. Я б ніколи не піддав своїх працівників дії небезпечних речовин заради прибутку. Гаразд, я тобі довіряю. Насправді вона не повинна була йому довіряти. Жінкам не казали облизувати пензлики губами, щоб надати їм тонкий кінчик. І кожного разу, коли вони це робили, вони ковтали трохи сіяючої зеленої фарби. Хоча власники компанії розповідали своїм працівникам, що фарба була абсолютно безпечною, вони самі ретельно уникали будь-якого впливу радіоактивної речовини. Звичайно, твердження, що фарба була безпечною, була повною брехнею. Радій має дуже схожі хімічні властивості до кальцію. Потрапляючи в організм людини, радій, як і кальцій, має тенденцію природним чином відкладатися в усіх видах кісткової тканини. У 1922 році робітниця на ім'я Молі Магія захворіла і була змушена залишити студію. Спочатку вона повідомила, що болить зуб, який їй в той же день видалили. Невдовзі почав боліти і сусідній зуб, і його теж видалили. Гаразд, ти втрачаєш зуби як божевільна, твій рот наповнений болючими виразками, від яких у тебе тече кров і гній, і ти відчуваєш біль у кінцівках, через який ти не можеш ходити, так? Ага. Так, я не знаю, що це таке, але ось аспірин. Удачі! Гаразд, Молі, давайте подивимося, як у вас справи сьогодні. Відкрийте рот, будь ласка. Коли стоматолог делікатно торкнув її щелепу, вона зламалася об його пальці. Він видалив його не просто операцію, а просто засунув свої пальці їй в рота і витягнув його. 12 вересня 1922 року інфекція проїла яремну вену Молі, і вона померла о 5 вечора. Медсестра, яка намагалася їй допомогти, стверджувала, що вона померла повільно і болісно. І на цьому етапі вона була не єдиною, хто постраждав. Більше її колег також відчули наслідки цієї таємничої хвороби. До 1924 року 50 жінок, які мали працювати на фабриках, захворіли, а 12 з них померли. Чи можете ви сказати що-небудь про заяви про те, що ваша фарба вбиває ваших працівників? Це абсолютна брехня. Наша компанія категорично заперечує, що наша чарівна фарба може бути чимось іншим, окрім чогось чарівного та чудового. Нехай наш офіційний лікар компанії пояснить, що сталося. Цьому є чітке і логічне пояснення. Робітники всі померли від сифілісу. Всі вони? Так. Навіть 14-річна незаймана дівчина? Так. Всі вони шукають уваги. Всі.
Компанії явно не збиралися падати без бою. Художниця на ім'я Грейс Фраєр попросила компанію заплатити їй грошову компенсацію для покриття вартості її медичних рахунків. Її прохання було відхилене, і вона вирішила звернутися до суду. Вона відвідувала адвоката за адвокатом, ніхто не хотів взяти її справу. Мало того, що вони вважали неможливим перемогти таку могутню корпорацію та їхні нескінченні гроші, які вони платили за найкращих юристів. Ще й правила того часу були неймовірно несприятливі. Існував термін обмеження в 5 місяців на рівні штату та 2 роки на федеральному рівні для впливу небезпечних речовин на робочому місці. Але для прояву впливу радіаційного опромінення знадобилося більше часу, тому до того моменту, коли хтось із працівників ходив до суду, стаття обмежень вже закінчувалась. Після 2 років невпинних пошуків Грейс Фраєр потрапила до офісу молодого юриста на ім'я Реймонд Беррі. Незважаючи на зламану спину, зламану стопу та щелепу, що розпалася, Грейс відважно відстояла свою справу. Реймонд вирішив допомогти їй. Він вважав, що відлік часу за статтею слід починати лише тоді, коли працівник дізнається про свою хворобу. Відповідно до його інтерпретації, у Грейс було ще 2 місяці, щоб подати до суду на компанію. Чутка поширилася, і до процесу приєдналося більше дівчат: Кетерін Шауб, Квінта та Альбіна Магія і Една Хасмен. Вони знали, що їхні дні полічені, деяким з них залишалося жити всього декілька місяців, і все-таки вони хотіли встановити справедливість не тільки для себе, а й для всіх інших. Преса назвала їх радієвими дівчатами, керівництво компанії все заперечувало. Вони заперечували, що вони коли-небудь наказували дівчатам облизувати пензлики. Вони заперечували, що така практика взагалі використовувалась на їх фабриках. Вони заперечували, що до дівчат прилипав радієвий порошок, і, звичайно, вони заперечували, що радій був небезпечним. Компанія звернулася до Грейс Фраєр. Гей, gracias, мої друзі! Пам'ятаєте, коли ви просили нас про грошову компенсацію? Як щодо того, щоб ми зробили це зараз? Не тому, що мій клієнт зробив щось не так, але тому, що вони така хороша компанія і так піклуються про вас, а також щоб переконатися, що про вас піклуються. Гарна спроба! Побачимося у суді! Радієвим дівчатам тепер потрібно було довести, що саме радій відповідальний за їхній стан. Але єдиним способом на той час перевірити, чи справді в кістках є радій, полягав у тому, щоб витягти кістки, кремувати їх та розчинити золу в соляній кислоті. Звичайно, вони не могли це зробити, але був один виняток. Їх маленька сестра Молія Магія. Лікарі, які проводили обстеження, розібрали її та оглянули кістки. Не було жодних ознак сифілісу, був тільки радій. Результати привернули увагу ЗМІ, а випадок став ще більш відомим. 12 січня 1928 року нарешті розпочався суд. Я поясню, чому так сталося. Заперечую.
Це була радіоактивна фарба Radium Company. Заперечую. Ця фарба отруїла дівчат. Заперечую. Я закликаю до суду обвинувачку Грейс Фраєр. Як тебе звуть? Грейс Фраєр. Заперечую. Ти не можеш сам собі заперечити. О, вибач, старі звички. Отже, як тебе звати? Грейс Фраєр. Тоді ви погодились, що Грейс ваше ім'я. Так? А ваше прізвище Фраєр? Так. Значить, ваше повне ім'я Грейс Фраєр? Так. Так, чи згодні ви, щоб ваше повне ім'я було написано задом наперед? Рейв Сейрх. Що за Захист знав, що дівчата втомлені та хворі, і затягував процес настільки, наскільки міг. Все ж повільно, але вірно, радієві дівчата змогли довести, що їхні хвороби викликані радієм. Але їхній час спливав, і юристи радієвої компанії це знали. Жила була проста і красива дівчина на ім'я Попелюшка. Вона жила з її злою мачухою і двома зведеними сестрами. Заперечую, яке це має відношення до справи? Я дійду до цього. Коли ви перейдете до справи, це занадто довго. Моєму клієнту залишилося жити не більше 18 місяців. Справді? Це так? Дзвін-дзвін. Оу, пробачте мені. Ага. Ага. Вау, це неймовірно! Щойно зателефонував один із наших ключових свідків. Він залишив країну на 19 місяців, тому ми змушені просити перерву до моменту його повернення. Що? Ви не можете це зробити? Перерву надано, ми знову збираємося через 19 місяців. У жінок не було іншого вибору, як домовитися врегулювати все в позасудовому порядку. Хоча їхній позов був невдалим, випадок привернув неймовірну увагу ЗМІ, а проблема радієвої безпеки була на перших сторінках в усьому світі. Але навіть на цьому етапі радієва корпорація Сполучених Штатів заперечувала свою роль, хоча її працівники продовжували хворіти та вмирати. Роками багато працівників безуспішно намагалися подати позов до радієвої компанії, незважаючи на увагу ЗМІ та великої підтримки людей, жоден позов не вдався. Аж поки в 1938 році помираюча радієва робітниця на ім'я Кетрін Вуф Донух'ю не вирішила подати до суду на Radium Dial через свою хворобу. Вона свідчила буквально зі свого смертного ложа. Вона була настільки хвора, що її адвокати навіть не знали, чи доживе вона до наступного слухання. Її справі сприяла смерть доктора Сабіна від радіаційного отруєння, винахідника радієвої фарби для циферблатів, а також вченого Гаррісона Стенфорда Мартланда, який остаточно довів, що радієва фарба отруїла майстрів, які малювали годинники. Нарешті суд визнав компанію винною, але постанову оскаржили знову і знову і знову. Боротьба велася аж до Верховного суду. Зрештою, справу було виграно 8 разів, перш ніж компанія нарешті була змушена заплатити. Катерина померла незабаром після цього, а наступного року Німеччина напала на Польщу, розпочавши Другу світову війну. Попит на циферблати, що світяться в темряві, різко зріс, але завдяки масовій увазі ЗМІ багато дівчат відмовилися взяти цю роботу. Уряд США був змушений вжити заходів і прийняв правила порятунку життя для захисту працівників. Зрештою, це призвело до створення управління з охорони праці. Центр радіобіології людини ретельно досліджував дівчат і допоміг створити основу більшості сучасних знань у цій галузі, що дозволяє проводити кращу та безпечнішу променеву терапію.
Але ви не часто прочитаєте їх імена в підручниках з історії, оскільки сьогодні про радієвих дівчат майже забули. Саме завдяки їхній силі і наполегливості, перед обличчям болісної та неминучої смерті, права працівників покращилися для сотень мільйонів людей. Кетрін Донох'ю, Грейс Фраєр, Кетрін Шауб, Една Хасман, Молі Магія, Квінта Магія Макдональд, Альбіна Магія Ларіс. Це лише деякі з імен жінок, яких ми маємо шанувати та вітати як безстрашних чемпіонів, які виступили проти несправедливості, не лише для себе, а й для всіх, хто піде за ними. Нехай вони сяють в історії всім, чого досягли за своє трагічно коротке життя. Пам'ятаймо назавжди трагічну історію радієвих дівчат.